Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про мистецтво, талант та визнання. Адже сьогодні у міському виставковому залі відбулося нагородження криворізьких переможців міжнародного конкурсу «Графічні метаморфози» та відкриття виставки «Мистецтво в моєму серці» серед творчих робіт випускників художнього відділу музичної школи під номером чотири. А більш детально про а, ці заходи, які сьогодні відбулися у міському виставковому залі, нам розкаже наша гостя, викладачка-методистка музичної школи номер чотири Інна Омельченко. Пані Інно, радий вітати вас.
Добрий день.
А, хотілося б почати з того, як взагалі виникла ідея а, поєднати в одному заході ось і виставку, і нагородження.
Ну, це вимушене таке дійство <laughs> відбулося, тому що ми започаткували спочатку виставку, це було домовленість виставкової зали, це заздалегідь робиться. А так як пройшов у нас на базі нашої школи в цьому році вже чотирнадцятий поспіль конкурс, який, до речі, ми його започаткували в нашому місті «Графічні метаморфози», ну, тоді об'єднали ці дві, два заходи <laughs> в один.
А як пройшли сьогодні ці два заходи? Чи все вдалося?
Чудово, дуже все вдалося, да, дуже багато відвідувачів було, дуже багато емоцій було, діти е, задоволені, що отримали відзнаки, подарунки. І випускники прийшли подивитися на свої роботи, які виставилися. Це для них честь виставитися в виставковому залі.
А, до речі, про випускників. Чи є серед випускників художнього відділу ті, хто вже м, будує кар'єру в мистецтві?
Так, у нас на відділі зараз навчається двісті дев'ять учнів. Ми працюємо в нашій школі з дев'яносто сьомого року. Я започаткувала, спочатку були це класи образотворчого мистецтва. В тринадцятому році у нас, ну, секція стала, було два викладача, а з шістнадцятого року це у нас вже відділ. Відділ, на якому три викладача, і більш як п'ятдесят наших випускників вже закінчили. До речі, моя колега Олена Васильєва, вона теж моя учениця, прийшла до нас в школу, тепер працює теж викладачем. Викладачем. Багато дітей, які поступили в наш Криворізький інститут на спеціальності графічний дизайн і дизайн і образотворче мистецтво. Є учні, які навчаються в Київській академії, є в Львові, в Харкові. Ну, тобто біографія дуже велика.
А я так розумію, що це такий захід, він щорічний, так? От присвячений саме випускникам відділу.
Ну, у нас не, не, не всерічний, але от нагородження графічні метаморфози – це кожен рік. До речі, з цього року він став міжнародним. Ну, так, поширюємо свої набутки. Так що ми вважаємо, що це так совпало.
А, ну, цього року, я зрозумів, так масштаб його виріс, так, до міжнародного.
Так, так.
Як, як вдалося прийти до цього?
Ну, у нас, до речі, ще один конкурс буде. Ми започаткували наш відділ, ну, і другий конкурс, вже дев'ятнадцятий рік поспіль, це навчальний малюнок, він буде в квітні. Ну, я не знаю, ми вирішили, що треба рости, треба запропонувати ці ідеї, конкурси. Може, комусь вони сподобаються, але вони так, так сподобалися і взяли участь. У нас багато, багато країн.
Ну, я так розумію, що вдався просто конкурс, до, якщо він дійшов до міжнародного.
Так, так.
А, якщо говорити про сьогоднішній день, так, чи були роботи, які вас вразили найбільше? І якщо такі були, то чому? Кого можна відзначити?
Е, Ви знаєте, графічні метаморфози, воно проводиться онлайн. Ну, на жаль, ми не могли предоставити дитячі роботи, вони всі є в інтернеті. А конкурсні роботи, ну, вживу ми ще, ну, ми маємо таку,
Надію на...
да, що це вже буде вживу. От навчальний малюнок ми, до речі, будемо робити вживу. Тобто ж роботи, ну, він має статус всеукраїнського, роботи пришлють зі всіх куточків України, і ми виставимо ці роботи в виставковій залі вживу. А дитячі ці малюночки по графічному дизайну, ну, вони були в режимі онлайн.
Так. А, чи є щось особливе, скажімо так, у творчому підході молодих митців Кривого Рогу?
Особливий підхід, <laughs> ну, напевно, є. Напевно, є, тому що якісь вже неординарні, особливо маленькі діти, вони вражають своєю неординарністю. От, тому вони з задоволенням виконують роботи. Вони, до речі, конкурсні роботи дуже швидко виконують. Головне, ідея і втілюють все в життя.
А, скільки взагалі тривав конкурс? Скільки до, до, до коли можна було подати роботи от, до сьогоднішнього, до фіналу?
Ну, це він проходив в два тури. Перший тур був у листопаді, тобто надіслали всі роботи, було журі компетентне. Ми від, ну, відібрали роботи, які відповідають завданням по віковим категоріям. А потім уже був другий тур, він відбувся чотирнадцятого грудня.
І в режимі, ну, онлайн журі, почесне журі, це і ем, Лариса Феліксовна е, з нашого городу, Пильник Руслан Олексійович, ем, потім е, з Чехії і Сліпічі, ну, шановане журі і іспанська художниця, я не пам'ятаю. Ну, от. І вони е, ну, вищитували бали, потім сумували, суму цих балів підбивали і таким чином вибирали переможців. В першій категорії у нас там перше місце, друге, третє, друге, а в третьому так склалося, що бали не, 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 не зівпали і першого місця не було, було друге і третє місце. Ну, тобто все об'єктивно.
Але те, що ви сказали, що е, навіть члени журі були за кордону, ну, мене це дійсно вразило.
Да.
Тобто навіть склад журі міжнародний, і це не може не вражати.
Так. Да, в, в другому турі ем, викладачі з нашого міста, ну, тобі ж художніх шкіл, не брали участь. Тобі ж ми, ну, ми брали тільки Лариса Феліксовна взяла на себе таку відповідальність, але вона в вищій школі, вона не знала ні діток, ні викладачів, ні школи. От, ну, так що так воно сталося, що це все було, воно закрита була інформація, чия це робота, тільки бачили малюночок і так, так.
І так оцінювали. А скільки, а, можливо, як правильно, чи учасників, чи робіт прийняло участь у конкурсі?
Ну, дивіться, у нас в конкурсі перший тур, там потрібно було предоставити дві роботи. Дві роботи, і журі вибирало, якщо дві роботи, то гарно, а буває так, що одна дитина зробила одну гарну роботу, другу не дуже гарно зробила, але вибирали кращу, і дитина приходила до другого туру. А, ну, таким чином, виходить, в першому турі було більше сімсот робіт, а в другому турі виконували вже, і то завдання було, ну, типа рулетка, да, випадало якесь завдання, дитина заздалегідь не знала, що їй випаде. От, і в режимі ем, онлайн вона її виконувала.
Але все ж таки, ну, понад сімсот робіт, і от членам журі треба обрати краще.
Ні, ну це ж перший тур, а в другому турі менше було.
Але все одно, ну, це така дуже клопітка робота.
Да, да, да.
А, пані Інно, і під кінець, підсумовуючи нашу розмову, вже як людина з досвідом, з творчістю, скажімо так, поєднали своє життя. А що ви могли б порадити юним художникам як Кривого Рогу, так і всієї України в подальшому для свого розвитку?
Я кажу їм, Завжди не треба переживати за те, що ви там не перемогли. Це не потрібно брати собі, а я от не переміг, тепер все. Треба, ну, рухатись вперед, працювати, і все у вас вийде. Не сьогодні, так завтра. Обов'язково все буде добре. І ви будете, ну, такі сильні і впевнені в своїй дії.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пані Інно, я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Будь ласка.
І, звичайно, ну, я, напевно, як людині творчій, так, я можу побажати вам одного, це побільше творчого натхнення. Ще раз дякую вам.
Дякую вам. Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була викладачка-методистка музичної школи номер чотири Інна Омельченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.